Всесвітньо архієрейський собор Української автокефальної православної церкви канонічної, який відбувся 17-18 червня у 2005 році у місті Києві в храмі Святої Софії.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Orthodoxy
Православні,
bringing us
ми прийшли сюди,
to be a universal church.
щоб бути Вселенською церквою.
We are not lost
Ми не загублені,
because God sent us
тому що Господь послав нас, правильного пастора, вірного пастора,
the right pastor, the man who will lead
людину, яка буде вести нас, цю святу церкву, до нього, до Святого Отця,
this holy church to him, the Holy Father, Jesus the Son, and the Holy Spirit.
Ісуса Христа Сина та Святого Духа.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Боже.
Bless our new patriarch.
Благослови нашого нового патріарха.
May Vladika Moise
Хай владика Мойсей
help all of us bishops from all over the world.
допоможе нам, усім священникам з усього світу.
Protect him.
Захищай його.
Protect all of us,
Захисти кожного з нас.
bishops from all over the world.
Священників з усього світу.
And bless this brotherhood
Та благослови це братство усіх кольорів,
of all colors, of all continents.
з усіх континентів.
Amen.
Амінь.
Владико,
Владика,
сьогодні цей день
today, on this day,
у Святій Софії
in the Holy Church of Sophia,
нам, архіреям Української автокефальної православної церкви канонічної,
we all bishops of Ukraine Autocephalous Church,
Господь благословив
Lord blessed
возвести вас, ваша святість,
to appoint you, Your Holiness,
на святий патріарший престол Патріарха Київського і всієї Руси України.
for the Holy Patriarch of all Rus and Ukraine.
І символічно, що патріаршество ви отримуєте у цьому древньому храмі Святої Софії, де благословлялись Богом
And it is symbolically that you get your patriarchship in this old Church where God blessed
Мстиславом Скрипником, який так само у цьому храмі був обраний патріархом і інтронізований Київським і всієї Руси.
Mstislav Skrypnyk, who was also in this temple, was chosen to be a patriarch and canonized of Kiev to lead Ukrainian people
І всіх людей світу, які люблять Україну і рахують себе українцями, канонічним патріархом України.
and all the people of the world who love Ukraine and consider themselves Ukrainian, Ukrainian canonic Patriarch of Ukraine.
Це є надзвичайно велика подія.
This is a great, wonderful event.
І ми, єпископат Української автокефальної православної церкви канонічної, сьогодні у Святій Софії патріарший куколь і патріарший жезл.
And we, the Episcopate of Ukrainian Autocephalous Orthodox Church, today in a Holy Sophia of Patriarch Power,
Дорогий святіший владико, правте Слово Христової істини, будьте нашим первосвятителем, нашим батьком, батьком нашої многострадальної держави України і всього українського народу, який обрав вас.
dear Holy Vladika, rule us, lead us with the word of Christ's truth. Be our high priest, our father. Be our father of many suffered Ukraine and all Ukrainian people who has
Виведіть, ваша святість, з рабства нас всіх і дайте нам велику силу і наснагу служити Богу і Україні.
lead us out from slavery, Your Holiness, and give us a great power and desire to serve Lord and in Ukraine.
Слава Ісусу Христу!
Praise Jesus Christ.
Благословляється патріарший куколь, патріарху Київському всієї Руси України Моїсею во ім'я Отця.
Patriarch is blessed to Kiev, all Rus Ukraine, in the name of Father.
Амінь.
Axios, Axios, Axios.
Axios, Axios. We thank you, Lord, for our new patriarch.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за нашого нового патріарха.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.
Ispola, eri despota. Ispola, eri despota. Ispola, eri despota. Ispola, eri despota.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, Твоя є сила і Твоя є слава, Отця, Сина, Святого Духа, нині завжди на віки вічні. Амінь.
Отче Небесний,
We ask you to send your Holy Spirit
ми просимо, пошли свого Святого Духа
on our new Patriarch.
на нашого нового патріарха.
Bless him abundantly.
Благослови його,
Give him health.
дай йому здоров'я.
May our Patriarch Moses
Хай наш патріарх Мойсей живе довге життя.
live, long live our Patriarch Moises.
Наш патріарх Мойсей.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Стається те, що мало статися,
Is happening what was supposed to happen.
because God, тому що Бог благословив це.
Because God blessed them.
І
And nobody
ніхто з людей
from people
не може зупинити те, що будує Господь.
cannot stop what God built.
І сьогодні ми маємо
And today we have
початок будування Христової Церкви
the beginning of the building of Church of Christ.
з України починаючи,
Beginning from Ukraine,
подібно як Третій Єрусалим
just like Jerusalem,
в третьому тисячолітті.
in the third millennium.
Єрусалим, який засіяє славою на весь світ.
Jerusalem, which will shine with its glory all over the world.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, Його людинолюбство, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.